Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Я сьогодні на дивані і знімаю вам відео. Відео вступ. <laughs> Тому що у нас так заведено. Раз у нас спільник, значить треба відео вступ. От у мене сьогодні вступ. Моя подружка в'язальна і така не в'язальна <laughs> подружка організувала в'язальну толоку, це вже друга. І будемо ми дов'язувати там недов'язи. Дівчатка вже повступали, я там ще й спонсор носа всунула. Ну, це таке. Так от, показую, що я з собою беру. Лопопейсу, дівчатки, брати з собою я не буду. Ну, ще як? Я то буду, але буду тоді, коли я буду готова її дов'язувати. Зараз вона в мене лежить, не хочу навіть її показувати, тому що ще не прийшло той час, коли я її візьму. Щось вона мене так одвернула до того всього, але обов'язково я її зроблю, це я вам обіцяю. І ви все побачите самі. А беру я з собою, зараз покажу, що. Є у мене отака кофтинка. Отака. Зараз я, мабуть, поверну і вам її покажу на собі зараз. Засвідчує у нас сонце світе, але я думаю, ви приблизно побачите, про що йде мова. Такий капюшон, такий у мене рукав. Вона, тут у мене мікрофон об'ємна. Як би там вам так показати, щоб не засвічувалося. Ну, в общем, а ну, зараз, подождіть, включу лампу. Як вам отак, наче, да? Не знаю, як вам показати. Так, закрила штори, <laughs> включила світло, хоч трохи покажу. Вона об'ємна, велика. Такий у мене капюшон. Ну, в общем, вона отака. Це ще на світер на теплющий. Така вона, дивіться. О, красива така, здорова. Така в мене кофтинка. Тепер буду показувати на дивані. Ну, в общем, вона велика. В'язалася ця кофтинка ще 2 роки назад. Ось отака. І в'язалася, дівчатки, вона на 58 розмір, тому що я була <laughs> 58 розміру. Зараз я, звісно, не дюймовочка, але все воно не такий. І що? Ось. Тут дві ниточки, зараз я покажу на другій ниточці, яку. Важка, вона майже кілограм, я не важила скільки. Але я її беру не для того, щоб дов'язувати. Вона вже в'язана, перев'язана. Я її беру тільки для того, щоб сюди вшити замочок. От у мене, зараз мікрофон поправлю. От у мене недов'язи буде це, оце перше.
Треба вшити замочок. Дівчатки, лежить 2 роки, замочок куплений, все є, нема ума вшити. Тобто тахай. Оце наша тахай. Ну, щоб ви розуміли, яка об'ємом. Ось, гляньте. Оце така висотою, такі рукава. Вона як кожушок, як оце щас тедіки модні. Ось бачите, яка в неї структура. Так, але це не недов'яз, це не дошив. Є ще в мене, в'язала я, до речі, бачите, вже з мислі на мислі пригаю. В'язала я з таким складенням. Алізе букляшка, вам вона, понятне діло, засвічує, але колір передається. Алізе букляшка, я десь читала чи дивилася, що букляшку зняли із виробництва. Обожнюю, дівчатки, цю нитку, дуже класно. У мене на каналі є огляд на букляшки різні. Оця ниточка неубиваема. Я вже не знаю, я з нею в'язала два плаття, в'язала оцю собі кофтинку. Ну, я її собі дов'яжу <clears throat> чи дороблю, тому що, хоч в мене розмір уже не той, але оце отак вечором вийти, поняли, на плечі накидать, красота. Але оця кофтинка в'язалася, оця і додавалася Yarnart Melody. Ось, отака. Тільки в мене тут поєднання червоних кольорів, а в моїй кофтинці зелені кольори. Етикеточки я вам вже на зелені не скажу, тому що я все викидала. Коли я в цьому році робила ревізію своєї пряжі, я повикидала все, я вам кажу точно. А на оці дві у мене є. Червона тут у нас іде 6031, а оце Yarnart Melody, це у нас іде 888. Дівчатки, такий шнурочок, гляньте, такий шнурочок. Бачите? Боже, йшла з морозу, у нас зараз 10 градусів морозу, красна така. На морозі була. Нарешті, зима без снігу. Так, не про це відео. Отакий класний шнурочок, і в поєднанні зараз покажу, що виходить. Але не лякайтеся. <clears throat> Є в мене чарівна торбинка, яка вже лежить точно років 2, якщо не більше. Я навіть не знаю, що тут. Хух, а тут жахи. Зв'язана в мене спинка. До речі, виріб оцей у мене зшивний. Чого зшивний? <clears throat> Тому що букляшка, вона має, ну так, трошки розтягуватися. І для неї краще зшивати. Якщо ви в'яжете по колу, то да, а ну, я не знаю. Але щоб оце було такі оці курточки держалися докупи, ну, я для себе так поняла, що краще зшивати його. І є в мене, ну, це півспинки, дивіться, зв'язана спинка. Боже, як все засвічує, вже і світло, якщо отак, трошки більше. Так, дивіться, що далі.
Є в мене зв'язана спинка. От вам структура, дивіться, полотна. О, клас показує. <clears throat> Поєднання букляшка, оце отак. І оці, бачите, яке воно? Воно наче оцей тедік, який зараз модний такий. Ну, не знаю, в цьому році, чи він в тренді буде, чи ні, в тому році ще всі носили. Так от вам букляшка за це Мелоді. Мелоді дає такий виблиск, бачите, який класний, такий красивий. Блистяще таке, букляшка дає об'єм, і воно занадто тепле. І оце в мене в'яжеться моїй доці така сама, але без капюшона. Я коли брала, брала упаковку їй, упаковку собі зелених і так само Мелоді. І в мене, мабуть, почалося в'язати, я навіть не пам'ятаю, якими спицями. І в мене почалося в'язати отака. Ось, це, мабуть, чи перед, чи зад, я не знаю. Я навіть не можу собі уявити, навіть згадати, яку я хотіла сюди, чи то резинку, ой, кажу резинку, замочок, чи то пуговиці. Собі я точно замочок, бо замочок купила. Що їй, я вже не пам'ятаю. Оце лежить років два. До речі, тут у мене італійський набірний край, такий гарненький. І що? І оце півпереда у мене такого. Нитка класна. Якщо докупи, ось вам отак з'єднати. Може, краще на столі показати. Ось дивіться, яке воно. Ну, в общем, воно класне. І оце в мене зв'язана спинка, і в мене зв'язаний півполички переду. Брала я собі упаковочку. Упаковочку брала тієї. Ось у мене навіть ниточка, ось, будь ласка, дві ниточки. Лежить 2 роки. <clears throat> Та, мабуть, 2 роки. Свою зв'язала, не можу вшити замочок, я вже і схудла в половину, але замочок не вшита. А це лежить дитині. Ну, дитині я спитаю, що вона хоче. Точно казала, капюшона не треба. Який воротничок, я не пам'ятаю. Я буду питати доці, що вона там хоче, чи стоєчку, чи... Ну, в общем, все будемо питати, тому що я просто спинку закрила. Отак рівненько ось покажу. Ось. Спинка в мене закрита просто рівно. Бачите, отак. Ось викот зробила. Що вона там хоче, я взагалі вже нічого не пам'ятаю. Лежить у дивані, там в мене ще є трошки недов'язів. Да, навіть недов'язи, таке, як, знаєте, як перев'язи. Ну як? <laughs> Недов'язи, перев'язи. Ну, я не знаю, як назвати. Ну, в общем, їх лежить там декілька штучок. Я не люблю недов'язи, я не люблю розводити процеси. Може, ви замітили, я <clears throat> однопроцесниця. Для мене, ну, я не знаю, як ви можете в'язати по 3-4 процеси. Якщо я, наприклад, в'яжу тоненькою ниточкою і потім перейшла на товсту, і взяла товсті спиці і знову повертаюсь на тоненьку, то в мене вже плотність зовсім буде не та. Якщо на такій об'ємній фантазійній пряжі його не видно, ну, якщо у вас плотність не та, то на тоненькі ниточки пряжу видно зразу. Ну, не пряжа, а плотність видно зразу. Видно, що, ну, я не знаю, в мене видно. Я навіть шкарпетки, я вже замічаю, якщо я зв'язала одну шкарпетульку і положила, і десь пішла на друге щось в'язати, я в'яжу другу, у мене кількість рядів одинакова, спиці, все одинакові. Але у мене чогось шкарпетка від шкарпетки відрізняється по довжині, тому що просто-напросто у нас різна плотність. От через те я не розвожу багато процесів. Не знаю, я можу, наприклад, якщо це в мене така товста, я не пам'ятаю, якою спицями в'язала, мабуть, 5,5. Якщо в мене оця товста така пряжа і товста ниточка, то я можу хіба що завести теж товстий такою, з такою ниточкою якийсь процес. Тоді я знатиму точно, що в мене плотність буде одинакова. А так ні, так що я не багатопроцесниця, я цього не люблю. Через те не ходжу я по <laughs> проєктах, де багато стартів. <coughs> Не знаю, не можу я. Так що такий в мене недов'яз. Дівчатки, зв'яжу це, але це я зв'яжу трішечки пізніше. Зв'яжу це, подивлюся, як він в мене буде виходити. Ну, він в'яжеться дуже швидко. При хорошому рахунку тут посидіть, ну, тиждень вечорів. Ну, тобто днів 6-7 по вечорах і все воно готове, швидко. Але я його закинула, та хай, та хай, потім вона до цього ходила вагітна, потім оце вона, ну, після родів якось, ну, в общем, закинула. Так я оце йду свою толоку, беру свій оцей процес. Якщо в мене це все хорошо складеться, а толока в нас, до речі, я так зрозуміла, 2 місяці, з 10 лютого по 10 квітня, то може я захвачу свою ту і лопопейсу, свій жакард. Але якщо я буду жакард свій брати, я вам про це обов'язково покажу. Буде в нас проміжні звіти, я не буду звітуватися через кожні два рядка. Я кажу зразу, я це показала, що я беру. Замочок вшиватиму <laughs> попажей, того що я його терпіти не можу вшивати. І то я спочатку думала, може вшити замочок, повести у дівчаток там, у нас не ательє, а такий магазин з нитками, де є пряжа, є там всяка фурнітура, і вони там шиють. І зразу зробити, я думала, флісовий підклад, щоб така, знаєте, була курточка. Така в мене ідейка проскакує, але я ще її не цей, не, Не созріла вона в мене, як вам правильно сказати, чи треба мені той флісовий підклад чи ні, бо не знаю. Я не знаю, як ви, я це як от весна в одну курточку як вскочу, тоді ото інколи міняю, але дуже важко. А отак вдома в бесідки посидіть. Ну, в общем, це ще будемо дивитися все. Якщо я зроблю флісовий підклад і замочок ушию у цих дівчат в ательє чи в магазинчику, я вам обов'язково скажу. А за оцей проект, що я беру з собою в толоку, я спитаю своїй доці, що моя доця скаже. Якщо моя доця скаже пуговички, будуть пуговички. Скаже замочок, буде замочок. Я тут обводочку ніяку не робила. Де в мене ця спинка? Ой, ні, це ж перед, господи, бачите? Нічого я не робила, просто в'яжу, поділила, тут щось така кількість петель смішна. Поділила пополам і в'яжу просто такий прямий квадрат. А далі я тут шию, а отут тоді вже буду якусь обв'язочку. Чого я у себе брала, дивіться, яка у мене тут обв'язочка, зрівняю. Тому що, дівчатки, коли я стала в'язати свою курточку, я переживала, що в мене не хватить пряжі. Я зробила занадто довгі рукава. Потім я кінець рукава, я подумала, що воно в мене підскочить. Я кінець рукава докидала, бачите, така сама бокляшка, тільки синя. І вона в мене була дуже широка. Я думала, що вона в мене... Ну, вони зараз на мене такі, знаєте, можна спокійно їх закотити. Ну, я люблю закочувати рукава. Але я тоді розпустила із-за того, що переживала, що не хватить пряжі. Пряжі в мене, дівчатки, було впритик. Остання пряжа, яка була, я вив'язала на капюшон. Чогось мені схотілося ще капюшон. Такий великий, зараз, підождіть. Так, наскільки це вже давно лежить, що я вже починаю <laughs> чхати. У мене на пилюку алергія. Так що буду зупинятися. Так, пряжі в мене хватило на капюшон. Все, на обв'язочку в мене пряжі вже не хватило. Тому, щоб зробити хоч якусь обв'язочку, я брала. А що в мене закінчилось? А закінчилася, дівчатки, у мене ця мелоді, зелена мелоді. Тому я вже обв'язку брала бокляшку синю і бокляшку зелену, обв'язала капюшон. Тут у мене такий по колу обв'язувала, ну воно ж не видно нічого. По колу я обв'язувала такими тут у мене йде горбиками, щоб пришити замочок. Виходить, що замочок я отут замочок, отут ушию, і в мене оці кінчики, вони такі йдуть горбиками. І низ я також собі робила, це вже в мене низ зроблений. Вона на мене була короткувата.
Тут просто була зв'язана, боже, таке велике, це ужас один. Була зв'язана резинка 2 на 2 Мелоді і букляшка, і не хватало в мене ж довжини, вона була короткувата, тому я ще добрала синю, отак, із зеленим, і спустила ще, бачите, наскільки я додала низ. Він такий, звісно, трошки наче клюшить, тому що низ ось звідсіля, ось отут низ звідсіля почався добиратися. Така в мене парадно-виходна куртячка. Курточка, куртячка, не знаю як, не знаю, що я з нею буду робити, але вона гіпертепла. Вона така взагалі теплюща, теплюща, важуча, теплюча. І оце таку саму хочу я зв'язати дитині. Через те вже з цим розрахунком дитині набрала більше своїй доці, ну, тобто довшу зробила. І якщо в неї не буде капюшона, то я вкладаюся чітко в оці два мотки. До речі, я вам не сказала, у Мелоді колір сказала, тут іде в нас, боже, як ви ще бачите, 9% хлопок, 21% акрил і 75% поліамід. У 100 грам 230 метрів. Бачите, шнурочок товстенький. А в букляшки в нас іде, а в букляшки на 100 грам 200 метрів. Тут у нас іде 49% шерсть, 24% що хлопок і 24% акрил і 3% поліестер. Дівчатки, ну оця букляшка, я не знаю. <clears throat> Я давно не купляла пряжі. Ну, тобто, я шкарпеткову пряжу Alize купила, а от іменно серію Alize я давно не купляла. Я просто не дивилася, що в них там у новинках. Але коли я постійний раз моніторила, казала, Alize випустила також букльовану якусь пряжу, новинку, але трохи не така. Ну, я не знаю, чого класну пряжу знімають з виробництва. Коли я шукала <clears throat> собі ще на сукню, я знайшла ще дві упаковки. На якомусь одному сайті я купила таку фіолетову. Але колись я ту сукню собі зв'яжу і вам її покажу. Дві упаковочки фіолетової в мене лежить. Ну, я обожнюю. Мені оця пряжа, ну, я не знаю, красивішої і кращої букляшки нема. Буду за нею сумувати. Так от, до чого веду? Коли я шукала собі, я знайшла фіолетову, але там ще була, здається, синя, отака, як я дов'язувала. І синя, і ще якась, що там можна було три кольори купити. Ви, якщо хочете, помоніторте. До речі, я раджу вам, якщо любите букліровану цю букле, любите фантазійну пряжу, пошартеся по каналах і прикупіть собі в запаси. Дівчатки, ви не пожалкуєте. Пряжа бомба. Тільки жалко, що нема. В поєднанні з оцим взагалі виходить краса. Ну, я вам все показала. Так, такий мій вступ у толоку, таке буде моє в'язання. Коли зроблю оце, Вам покажу, все розкажу, отзвітую. І якщо в мене буде час, то я візьму з собою <clears throat> жакард. А поки що беру, ну, мені вдосталь. На багато процесів <laughs> набиратися не буду, тому що, ну, не люблю я багато процесів. Я вже колись сказала, оці ящички, вони скрізь стоять, ходиш тоді, <clears throat> розумієш, що їх треба дов'язувати, а в тебе часу нема. Ну, в общем, не моє це, не моє. Так що все, вся інформація в інфобоксі під відео, як завжди. Дівчатка вже повипускали всі відео, там такі недов'язи беруть, там сидиш, дивишся, рота роззявила, є на що подивитися. Заходьте, дивіться. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.